Це пісня, яку ми написали між сиренами. Колись малі, як почули тільки ці сирени, вони дуже боялися. А потім особливо Тарасик, якому тільки рік виповнився, і я думала, що ж зробити, щоб діти не боялися сирени. Я почала під час того, як оце у-у-у співати, казати, дивись, це ж буква У, це ж Україна. Україна переможе, переможе, Утін здохне. А вони регочуть. Буде в нас щасливий кожен, Україна, буде жити, буде вільна у нас, хлопці, нас, дівчата, суперсильні. Оце вона. А тепер дивіться, готовте свої ноги. Це навіть не тяжкий рок. Давай, давай. Бррр. Наше життя виє сиренами. Не чую музику, йдемо вперед зі своїми знаменами. Тризуб несемо до перемоги. Нас не злякають навіть тривоги. Наші серця б'ються в унісон. Нас не зламати, не взяти у полон. Наші військові землю відстоюють, світле майбутнє всім нам виборюють. Україна переможе, переможе, Утін здохне, буде в нас щасливий кожен. Україна буде жити, буде вільна у нас, хлопці, нас, дівчата, суперсильні. Поміж сиренами всі обіймаємось. Обіймайтесь, друзі мої, всі волонтеримо і єднаємось. Не чую музику. Віримо в світло прийдешнього часу. Допомагаємо разом ЗСУ. Україна переможе, переможе, буде мир і буде в нас щасливий кожен. Україна буде жити, буде вільна у нас, хлопці, нас, дівчата, суперсильні.
Чуєш, да, мала? Хто може так зробити? Ну ми не боїмося їхніх сирен, їхніх ракет. Звичайно, вони багато горя роблять Україні, але воно їм вернеться сторицею, бо Україна, як говорили хлопці, свята мати героїв! Її не можна ображати. І всі українці знають, що треба казати. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Смерть Російській Федерації, кажуть. А ще кажуть, Україна!
Понад усе!
Наші хлопці, захисники, дякуємо вам за все! Україна обов'язково переможе, бо ми знаємо собі ціну. Чуєте, так? Хлопці нас підтримують, і ми їх чуємо. І ми передаємо ці оплески нашим захисникам! Україна переможе, переможе, Путін здохне! Буде в нас щасливий кожен Україна! Буде жити, буде вільна у нас хлопці, нас дівчата суперсильні! Україна разом переможе, переможе, Путін здохне!
Може, переможе.
Ну що зробиш?
Здохне.
Буде в нас щасливий кожен Україна! Буде жити, буде вільна у нас хлопці, в нас дівчата суперсильні!